Вітаю! 9 листопада 2023 рік. Приїхав я на малий плосківський пай орати на зиму. Погода осіння, так сиро, хмурно, зимненький вітерець, але такий терпімий. От бачите, я такий, буду орати теж в складок, як і всі ділянки цього року, тільки вже тепер не полінився. Вон, бачите, кучка соломи. То я шагами вирахував центр, щоб менше потім було клинців. І так кучки положив, положив, кучки соломи. <laughs> От, зараз буду починати орати. Знов радує то, що ніхто не потоптався серйозно по землі, як то бувало часто на цій ділянці, та на любій. От. Ну, тут з тієї сторони, по-моєму, то орендатор Качан місцевий плосківський. Тут трошки там потопталися, десь заходили з сівалкою. Пшеницю вроде би сіяли, бачу. О, ну, дай Бог, щоб все було добре. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Треба вже доробляти ті роботи осінні. Скоро зима, сніг. А в нас ще купа роботи є всяких з залізяками. Ну, коротше, така ситуація. Всім па-па, хорошого настрою, здоров'я, щоб все було в нас добре. Бувайте здоровенькі.